Всім привіт! Пропоную вам зв'язати такий простий і універсальний візерунок. Схема одна, але в залежності від пряжі, з якої ви в'яжете, тонкої чи середньої або товстої, то і матиме різний ефект. З тонкої пряжі можна зв'язати майки, футболки, літні топи, будь-що. Пряжа тонка, але візерунок виходить об'ємний. Подивіться, яка краса. Це пряжа Alize Duet Bamboo. Ось така тоненька пряжа. В п'ятдесят грамах двісті двадцять п'ять метрів. І ось такий візерунок у нас виходить. Так, це зв'язано з товстої пряжі. Можна зв'язати шапку. Підійде для пов'язки навіть на голову. Можна зв'язати таким візерунком. Можна джемпер, pullover, будь-що. Можна використати для дитячих речей. Дуже гарний візерунок. Так, тепер поговоримо про схему. Ось наша схема. Вона, на перший погляд, здається така заморочлива, але на практиці все дуже просто. Так, значить, от тут, ну, почнемо спочатку. Значить, ми в'яжемо е, перший, другий ряд, це в нас нульові ряди. Далі вони не повторюватимуться. Ми будемо в'язати з третього по шостий ряд. І рапорт складає сім петель в ширину. Якщо нам потрібно більша кількість петель набрати, значить ми набираємо сім рапортів, плюс одна петелька для симетрії і плюс дві кромкові. Так, тепер подивимося на наші позначки. Значить, пуста клітинка – це лицьова петля на лицьовій стороні. В'яжеться лицьовою, на виворітній в'яжеться виворітньою петлею. Така крапочка – це виворітня петля на лицьовій стороні і лицьова петля на виворітній стороні. Ну, це тільки на перший взгляд, це так воно заморочливо, але дуже просто на практиці. Тут я поставила знак Великий оклику, тому що зразки я зв'язала два зразка, і я ці позначки пров'язала дві разом не виворітньою, а лицьовою петлею. Ми зв'яжемо з вами по схемі, ну, порівняємо і як вам більше сподобається, так можете і пров'язувати. Далі така велика позначка, галочка, це потрібно витягнути довгу петельку з четвертого ряду на лицевій доріжці, на лицевій стороні. Так, зараз ми з вами все це пров'яжемо, важкого нічого немає. Так, в'яжемо перший ряд. Першу знімаємо. Тоді йдуть у нас три виворітні. Далі лицьова, три виворітні, лицьова, три виворітні, лицьова і три виворітні. Так, на спицях у мене сімнадцять петель. Із них дві кромкові. Перший ряд пров'язали. Тепер другий, ну, тут можна сказати, пров'язуємо так, як дивляться в нас петельки. Три лицьові, виворітня, три лицьові, виворітня і так далі до кінця ряду. Остання петелечка виворітня. Так, третій ряд аналогічно пров'язуємо. Першу знімаємо, три виворітні, лицьова, три виворітні і так до кінця ряду.
Четвертий ряд також пров'язуємо. Це виворітня сторона, три лицьові, виворітня. І так до кінця ряду. Так, п'ятий ряд тут у нас вже будемо пров'язувати інакше. Значить, першу знімаємо виворітня петелечка, друга також. Шукаємо наш четвертий ряд на лицьовій доріжці. один, два, три, чотири. Сюди вводимо спицю і витягуємо довгу таку петелечку. Потім пров'язуємо виворітню, лицьова виворітня і знову сюди спускаємося вниз і витягуємо довгу петелечку. Пров'язуємо виворітню. Тепер тут шукаємо четвертий ряд і витягуємо петельку. Потім пров'язали виворітня, лицьова, виворітня, знову сюди вводимо спицю, витягуємо рівномірно, щоб були ці наші петельки однакові, виворітня. Тут також робимо таку петелечку, виворітня, лицьова, виворітня і знову петелька довга. Тепер виворітня, ще одна і остання кромкова виворітня. Так, а тут, ну, за бажанням. Я зразки пров'язала там, де нам потрібно пров'язувати дві разом, я пров'язувала лицьовою, але по схемі, ну, мають бути виворітні. Ну, зрівняємо. В'яжемо так, як по схемі. Так, кромкова дві лицьові. Ці петелечки потрібно прив'язати виворітніми петельками за передні стіночки. Ось так. Щоб оця широка петелька мала отакий вигляд на лицьовій стороні.
Тоді пров'язуємо виворітню. Тут петельки потрібно поміняти, перевернути широку, перевертаємо, і цю петелечку перевертаємо і пров'язуємо виворітньою. Також, щоб у нас вона була отакий вигляд, не була перекручена. Тоді лицьова, тут пров'язуємо виворітньою разом, дві разом, тоді центральна виворітня, тут міняємо, переставляємо петелечки наші і пров'язуємо разом виворітньою. Лицьова, знову дві виворітні, потім одна центральна виворітня, тут міняємо місцями і пров'язуємо виворітньою. І дві лицьові, і одна виворітня остання. Ось так, що у нас виходить. Це один рапорт в висоту. Ви можете пров'язати самостійно, я також трошки пров'яжу самостійно, і тоді зустрінемось і подивимося, що у нас вийшло. Так, ось я пров'язала наш візеруночок. Я не знаю, чи є різниця. Ну, мабуть, є, тільки майже непомітна. В залежності від того, як пров'язувати в шостому ряду дві е, разом, або виворітньою, або лицьовою. Це пров'язано в шостому ряду я пров'язувала дві петельки разом лицьовою на виворітній стороні, а це по схемі дві разом виворітньою на виворітній стороні. Так що різниці майже немає, ні на що це не впливає, вибирайте самі, як вам в'язати. Все, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що сподобалось, і навіть те, що не сподобалось, також пишіть. Дякую.